Хочу з вами поділитися, як я готую домашні свині котлетки. Дуже смачні. Для приготування нам потрібно пів кілограму фаршу свиного, одна велика цибуля, одно яйце, замочені в воді 4 кусочка хліба, приправи і сухарі панірувальні. Так, перекладаємо фарш у більш велику миску. Так. Віджимаємо хліб від води і кладемо у наш фарш. Пересилуємо туди одну цибулю велику. Так, пересилували цибулю і вбиваємо одно яйце. І додаємо наші спеції, які ви любите спеції. Там сіль, перець, у мене вігора. І починаємо вимішувати. Вимішувати гарно, гарно вимішуємо. І потім ще трохи оббиваємо, щоб гарно воно все перемішалося. Отак. В миску сиплемо сухарі. Беремо трохи фаршу, формуємо котлетку. І обвалюємо у наших сухарях. І викладаємо на поверхність. У мене піднос.
Так, наробили котлеток. І в розігріту сковорідку олією кладемо наші котлетки. Ось так. І обсмажуємо з двох сторін до готовності. Всім смачного!